Христос народився.
Славімо Його!
На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також ще раз нагадую про те, що завтра о шостій годині ранку на території ресторану Купава там є озеро, там буде освячення води. вісім тридцять освячення води в Холодногірському районі, Олексіївському гідропарку. дев'ятій годині освячення води в Новобаварському районі, теж там гідропарк, де те озеро є за пташиним ринком. Також буде освячення води і на вулиці Немишлянській, там де є джерело біля моста проспекту Ландау. І о десятій, в дев'ять сорок буде, прибуде до нас зі Львова хористи прибудуть для, з вертепом різдвяними колядками, щоб нас привітати. В десятій годині Божественна літургія, після неї велике йорданське освячення води. Усіх запрошую до спільної молитви, ангела-хоронителя всім вам. Тепер потихеньку виходимо на вулицю, щоб ми тут не тіснилися, і там освятимо воду всім вам.